Я кардіолог і розповім сьогодні про основні загрози для вашого серця. Алкоголь та куріння – це пряма дорога до інфаркту. І це факт. Неправильне харчування та високий холестерин, і твої судини забиваються як стара труба. Фізичні перевантаження і навпаки, повна відсутність фізичних навантажень – це фактори ризику розвинення серцево-судинних хвороб. Сексуальні проблеми та негаразди в сексуальних стосунках – це теж б'є по нашому серцю. Що ж робити? Ось твій чек-ліст для здорового серця. Щорічні обстеження у кардіолога – це твоя броня від інфаркту. Регулярний спорт – 30 хвилин фізичних навантажень кожного дня, і твоє серце скаже «дякую». Навчись контролювати емоції. Стрес – це отрута для серця. Не тримай негативні емоції в собі. Не чекай перших симптомів. Бережи своє серце сьогодні. Запишись до кардіолога і пройди повне обстеження твого здоров'я.